А ми продовжуємо випуск. Вперше в історії буковинського спорту чернівецький атлет став володарем чемпіонського поясу зі змішаних видів єдиноборств. Представник чернівецького спортклубу «Сфінкс» Анатолій Лягу завоював звання чемпіона України на змаганнях із професійних боїв, які відбулися в Миколаєві.
Все впевненіше почувається на професійній змагальній арені із змішаних видів єдиноборств буковинські спортсмени.
Третій рік пішов, як ми приймаємо участь у професійних поєдинках. І спортсмени нашого клубу досить успішно виступають, є, звичайно, і поразки, ну і є й перемоги достойні. Виступають на професійних поєдинках в октагоні.
Представники Чернівецького спортклубу «Сфінкс» на всеукраїнській професійній змагальній арені за досить короткий час зуміли подолати турнірну дистанцію від дебютантів до здобуття чемпіонського звання, яке на нещодавньому чемпіонаті України в Миколаєві завоював Анатолій Лягу.
Залежить від підготовки результат поєдинку, тому ми пройшли п'ять тижнів підготовки в цьому на базі спортивного клубу «Сфінкс». Також мені допомагали інші спортивні клуби з панкратіону в Чернівцях і ну, був дуже мотивований на перемогу. На початку було так досить напряжно, перші дві хвилини, потім поєдинок перейшов в партер, і там вже я в своїй стихії я досить швидко вийшов на задушливий прийом і виграв.
Свою історичну звитягу над непереможним до цього суперником з Харкова на земляк отримав достроково вже на четвертій хвилині поєдинку завдяки беззаперечній перевазі.
Він став чемпіоном у ваговій категорії сімдесят кілограмів, де здобув перший пояс, котрий є в Чернівцях взагалі. Тобто, ну, можна сказати, що Толік, він от перша, перший спортсмен, котрий привіз в Чернівці професійний пояс, як є пояса в боксі, та саме от пояса є і розігруються у е, змішаних єдиноборствах.
Фундамент цієї перемоги на професійному ринзі майбутній чемпіон закладав довгий час, займаючись панкратіоном, де також підкорив не одну спортивну вершину.
Це не було спонтанно перехід до професійного спорту, я планував це давно, і я ну, підходив до цього багато часу, багато років. І потім у дві тисячі чотирнадцятому я вирішив повністю перейти на професійний рівень. Ну, вже на даний час я провів чотири бої, і два провів у дві тисячі чотирнадцятому році і поки що два в дві тисячі п'ятнадцятому. Вже планую, може, ще два провести в цьому році осінню.
У нас, скажімо, ще планується на вересень місяць також в Харкові професійний поєдинок, і вже з нового року ми плануємо виїжджати десь за границю, скажімо так, на більш професійні рівні.
Між іншим, через травму на цьому чемпіонаті України не зміг виступити ще один чернівчанин Юрій Чобука. Проте в ролі арбітра на ці змагання був запрошений Іван Філіпчук, що говорить про авторитет буковинців в цьому виді спорту.
Також наш Филипчук Іван Іванович був головним суддєю на цих змаганнях, як для нас це дуже добре і ми дуже раді цьому, тому що ну, Багато чули такого, що чернівецькі спортсмени виступають досить, ну, добре, і ми, якби, це радує нас. І ми довольні, що от, якби, нас постійно запрошують.
Сергій Батюк, Володимир Николяк, Тема дня, Т В А.